Ігор, якщо ви не проти, я б хотіла розпочати нашу розмову із, ну, власне, ситуації, яка відбувалася із призначенням нового головнокомандувача Збройних сил України. Вперше відбулася ставка за участі Олександра Сирського вже на новій посаді. Обговорювались фронт і захист, захист прифронтових регіонів, людей та критичної інфраструктури. Ну, повідомляється так, що відбувалося на ставці. В цілому Збройні сили України мають нову вертикаль влади. Тепер сухопутні війська очолює Олександр Павлюк, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич, командувач Об'єднаних сил Юрій Содоль, командувач сил ТРО Ігор Плахута. З вашої точки зору, що, в принципі, чого ви очікуєте від нової команди і ваш погляд в цілому на ці події?
Ну, скажімо так, досить критичну думку стосовно пана Плахути, який очолив Сили територіальної оборони, я висловив на своєму каналі досить розлого, не буду зараз повторюватися, але хочу сказати, що антимайдановець, мент, який розганяв мітингувальників застосуванням фізичної сили, який надурив вас, колег-журналістів, про те, що вони цього робити не будуть, застосуванням сльозогінного газу під час подій Революції Гідності, сьогодні керує фактично найбільш мотивованою, мобілізованою частиною українського суспільства, які, не будучи кадровими військовими, фактично влилися в сили Збройних сил України і сьогодні мають виконувати ці накази. І гіршого придумати для деморалізації особового складу президент Зеленський вже не має куди. Не міг. Він просто плюнув на могили моїх побратимів і плюнув на тих героїв Небесної Сотні, які рівно 10 років тому стояли за честь і гідність. Тому в мене до цього відношення просте і однозначне. Що би там зараз не говорили, я знаю, що збирають якісь там підписи по військам, що вони там попереджаються про кримінальну відповідальність, що 10 років за невиконання наказу і так далі. Ну, це ідіоти. Просто ідіоти. І навіть і ті, які збирають ці підписи, це теж ідіоти. Що закликаю своїх побратимів і посестер? Звичайно, звичайно і однозначно, вся наша лють має сьогодні бути спрямована на окупантів, вся наша лють має бути сьогодні спрямована на знищення російської агресії. З нашими гнидами будемо розбиратися потім. До речі, не можу зрозуміти, яким чином рядовий став генералом. Поясню логіку. Справа в тому, що звання, військові звання МВС просто так не перекладаються на військові звання ЗСУ. Це для того, щоб ви зрозуміли, можливо, хтось не знав, але то, якщо ти навіть був офіцером МВС, ти приходиш рядовим ЗСУ, а потім маєш пройти переатестацію, ну і далі по ієрархії. До прикладу, от Юрій Луценко дослужився до капітана.
Це просто, щоб люди розуміли, яким чином це відбулося, я не знаю. Можливо, там ще були якісь придумані процедури, але така історія теж має право на життя і має місце на те, щоб ми це зрозуміли. Тепер стосовно інших командирів, які були призначені. Скажу відверто, багато кого з них знаю. Знаю того ж самого Вадима Сухаревського, з яким разом в окопах під Луганським аеропортом воювали проти російських окупантів ще в 2014 році. Досить толковий, бойовий, як то кажуть, молодий, доморощений <laughs> офіцер, тому що він вирішив.
Він відповідатиме за дрони, так, за напрямок дронів. Давайте додамо інформацію.
Так, він буде очолювати напрямок дронів, але він же є і заступником, наскільки я розумію, просто ще є в нього цей напрямок. Хочу сказати, знаю його як бойового офіцера, який, ну, дуже любить своїх солдатів, по тому, що я знаю, і по відгукам тих побратимів, які мали честь з ним служити вже після 2014 року до сьогодні. Тому дуже радий за це призначення. І знаю ще багатьох, знаю в тому числі, ну, звичайно, знаю Сирського ще з 15-го, ну, не, 16, з 17-го, певно, року, так, певно, те більше з 17-го року. Нічого поганого сказати не можу. Як би там не було, якби він був би поганим, то я би почув би і від Залужного, що він хоче його прибрати. Ну, образно кажучи, ну ми ж таких речей не чули. А отже, знову ж таки, людина, яка має тяму в управлінні військами. Ну і хочу сказати всім скептикам і критикам, ми могли так докритикуватися, що в нас Буданов очолював би Збройні Сили України. Можливо, хтось не знає щодо освіти і фаховості вищеназваного генерала, я говорю зараз про Буданова, то хочу сказати, що командир взводу ніяк не знає, як управляти мільйонною армією. Тому от саме в цьому контексті я якраз таки кажу, що по Сирському в мене питання є, як і у всіх військових. Ну, повірте мені, будь-який солдат має завжди запитання з приводу тих чи інших команд. Ми це розуміємо. Наприклад, якщо говорити сьогодні, ми знаємо, що відбулася ставка Верховного Головнокомандувача, ми навіть чули заяви Мінцифри Федорова, що наші дрони полетять на 300, 500, 700 і навіть 1000 кілометрів, і обіцяний мільйон ми отримаємо. Але хочу сказати, що за січень на найбільш тяжкий Авдіївський напрямок поставлено від держави всього-навсього 250 FPV дронів. Тобто ви собі уявляєте лінію фронту, інтенсивність бою там на протязі цього місяця були публікації на цензорі, значить, поставлено 250 штук. Це ми говоримо про 40-мільйонну країну, яка на армію дронів у минулому році було витрачено 40 мільярдів гривень. І в цьому році президент Зеленський вже пообіцяв мільйон дронів. Ну, вони ж обіцяти, то знаєте, трандіти не мішки ворочати. Так от, цього мільйона за перший місяць, а рік, можливо, хтось забувся, має 12 місяців. Так от, за перший місяць аж 250 штук, це на Авдіївський напрямок. В той час, коли ми відчуваємо колосальний дефіцит снарядів.
Ми на сьогоднішній день набагато гіршій ситуації, ніж на початок повномасштабного вторгнення. Якщо, можливо, хтось не зрозумів, то на 1500 десь приблизно кілометрів фронту ми виділяємо до 2000 штук снарядів. Ну, це по одному снаряду на кілометр. <coughs> Перепрошую. От, тому це дуже фігова історія. Далі мені незрозумілі позиції були під час минулорічної кампанії, так би мовити, Бахмутського напрямку, коли ми сточували свої сили десантно-штурмових військ для окопної війни. Ну, ви розумієте, да? Тобто є штурмовики, є спецназівці, які мають виконувати рейди, виконувати відповідні завдання у відповідності до свого профілю, на який вони навчались. Але ми пам'ятаємо історію Бахмутської операції, ми пам'ятаємо ті ж самі сили ДШВ, які були закинуті для стабілізації фронту на Соледар і на Бахмутському, безпосередньо на Бахмут, чесно кажучи, використовувати ювеліра в якості піхотинця, ну, це, чесно кажучи, трошки таке сумнівне рішення питання, але ми мали такий досвід минулого року і на сьогоднішній день, наскільки вже є в пабліках публікації, не знаю, правда, неправда, можливо, журналісти перевірять, але що третя штурмова направлена, підрозділи третьої штурмової направлені на Бахмутський напрямок, ну, це приблизно мікроскопом будемо забивати цвяхи. Десь приблизно так само ця історія мені виглядає сьогодні. В той час, коли ми бачимо, що до перебиття логістичного напрямку, а я думаю, що на ставці це обговорювалося, росіянам залишилося приблизно декілька сотень метрів, і при відсутності підтримки авіації, бо в нас її нема, відсутності підтримки артилерії, бо в нас є дефіцит снарядів, при відсутності дронів, бо в нас їх фактично, не знаю, миші з'їли і так далі. Сьогоднішнє утримання Авдіївки має дуже серйозні загрози для оборонців, які можуть опинитися в оточенні. Я зараз не панікую, звичайно. Генеральний штаб має розвіддані, але знову ж таки питання наших розвідданих, знову ж таки, надіюсь, на ставці була доповідь і Буданова, мав би там би бути, ну так, по логіки речей, я, правда, не знаю, але по ідеї мав би бути. Мені би хотілося б почути пояснення від тих муму, як то вони просрали, перепрошую за мій французький, підкоп і тунель в Авдіївці, де росіяни змогли вийти в тил нашим оборонцям і фактично лінію оборони 2014 року проломити. Тобто 10 років лінія оборони трималася, а розвідка пропукала оцей тунель, через який росіяни вийшли в тил нашим захисникам, і ми бачимо це вклинювання з північно-східної напрямку в Авдіївку, в ряди наших оборонців. Тому питання утримання Авдіївки на сьогоднішній день, звичайно, це є рішення Генерального штабу, я тут не можу коментувати, але якщо стане питання, що треба виводити захисників Авдіївки, то, по-перше, перше і головне, куди?
От просто, щоб мати розуміння, куди. Я сумніваюся, що лінія умовного Суровікін-2, чи як би ми її там не називали, побудована сьогодні позаду Авдіївки. У мене є дуже великі сумніви з цього приводу. І знову ж таки, розуміючи цю історію, можу сказати, що інженерно-технічне забезпечення наших Збройних сил України бажає бути кращого. І якщо знову солдатам, переходячи з боїв, вдень воювати, а вночі копати, враховуючи сьогоднішню погоду, температуру, то знову ж таки задаю відкрите запитання, куди? Я думаю, що на ставці вони вирішували це питання. Маю велику надію, доступу в мене до цієї інформації нема, але бачу загрозливим напрямок на Покровськ і перебиття транспортного логістичного зв'язку Константинівка-Покровськ. Ну, це Lapin собі бачить. Звичайно, вони генерали, вони мають освіту, вони мають розвіддані. Якщо знову Буданов не профукає, до речі, минулого року аналогічна була історія перекидання російських військ до Соледара з-під Вугледара. Близько 40 тисяч, кажуть, перекинули. Я не знаю, як розвідка це просрала, але це були наслідки цьому якраз те, що Соледар парк впав і карнізом завис над Бахмутом. І це протягнуло подальші, подальші, подальші успіхи росіян саме на цьому напрямку. Ну, кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны. Звичайно, я не можу зараз давати фаховий коментар стосовно майбутніх дій по Авдіївці, але уроки минулого треба вивчати і мікроскопом цвяхи забивати не треба, це точно.
Ігор, у мене кілька уточнень. Видання CNN писало про те, що, посилаючись на свої джерела, про те, що політичне керівництво України чинить на Олександра Сирського тиск щодо розробки нового плану, який дозволить уникнути застою на полі бою. Водночас цей план має не вимагати надто великої кількості нових мобілізованих, оскільки новий законопроект про мобілізацію все ще лежить у парламенті. З вашої точки зору, а чи може, в принципі, надати так Олександр Сирський такого роду план? І ми пам'ятаємо, коли відбулося його призначення, Володимир Зеленський говорив про те, що чекає реалістичний план на 2024 рік, враховуючи те, що ми тут знову ж таки залежимо від своїх партнерів. І знову ж таки ви описали ситуацію так, як складну, що в нас немає боєприпасів, тоді як ми маємо планувати, не розуміючи, що ми маємо?
Ну, я пригадую розпіарені тези політиками про фортеця Бахмут. Я дуже пригадую, як з кожної праски кричали про контрнаступ, а потім звинувачували військових, що не так контрнаступають. Ну, питання політичного керівництва і впливу його на військових, ну, що я можу сказати? Ми маємо те, що маємо. Наш народ зробив мудрий вибір в 2019 році. Сьогодні ми кров'ю харкаємо, перепрошую за мій французький, результати цього вибору. Ви розумієте, дехто проводить аналогії з Другою світовою війною і каже, що от робочо-крестьянська Красна армія понесла дуже серйозні втрати від того, що Сталін, його репресивна машина, там посадили там купу генералів, еліту збройних сил, фактично в репресії. Ну, пам'ятаємо ці всі історії і так далі. Ну, і скажіть мені, будь ласка, що відбувається в нас сьогодні?
Давайте не будемо ходити далеко. Народ України ненавидить таких корупціонерів, як Шурма. Народ України і всі майданівці ненавидять Януковича разом з його прихвостнями, такими як Татаров. Народ України не розуміє, чому державою Україною править Єрмак, але Зеленський звільняє того, кого народ України любить. Так? Звільняє Залужного. Ну, яких ще нам реформ не хватає? Так от якраз питання можливого тиску політичного керівництва на військових пов'язане з тим, що в нас до сих пір в країні держава Україна не оголошено стан війни, де військові мали би рулити. І на ставці Верховного головнокомандувача мав би сидіти Верховний головнокомандувач Зеленський, звичайно, як законообраний, легітимний до 20 травня президент, а з ним мали би сидіти військові. Ну, можливо, на окреме запрошення, не без права голоса, а лише з доповіддю про ситуацію Мінстратег, мається на увазі Міністерство стратегічної промисловості, хто там очільники, та? Можливо, запросити для доповіді Кулебу, який би сказав би, що ж там в нас на зовнішньополітичній арені, як формується антипутінська коаліція, що нас очікує з поставками зброї. Та? Тобто для доповіді мали би бути запрошені такі люди, цивільні люди, звичайно, Умєрова. Та? Тобто для доповіді доповісти, що в нас з мобілізаційними заходами, скільки в нас в резерві, що в нас можуть виготовляти, що ми можемо закупити, ну, від уряду, да? Можливо, навіть Шмигаля, як голову уряду, звичайно, Стефанчука, як голову Верховної Ради, тому що якщо, не дай Боже, щось станеться з великим лідером, той же ж має бути в курсі цих подій, а у відповідності до Конституції в нас є таке поняття, що голова Верховної Ради може виконувати обов'язки, якщо мало лі щось сталося в державі. Ну, ми це бачили в 2014 році, да, як один втік, а прийшлося ж якось державу рятувати. Ну, така історія. Тому от так от мало би працювати система державного управління під час стану війни. Натомість у нас на ставці Верховного Головнокомандувача є декілька піджаків цивільних, я маю на увазі осіб, які не мають, ну, малейшого поняття взагалі, що таке війна, що таке управління військами, мільйонною армією, резерви, перерезерви і так далі. Але вони приймають рішення. Якщо ми порахуємо всіх піджаків і всіх військових, які на ставці мають голос, то ви будете дуже сильно здивовані, що виявляється, чотирижди ухилянт у нас більший стратег разом з Єрмаками і іншими, ніж ті військові, які доросли від рядового солдата до генерала. І це є проблема держави Україна, яких нам ще реформ не вистачає. Як ми збираємося воювати в цій ситуації з країною-агресором, в якої працює тоталітарний режим, де від думки до виконання наказу проходить мить?
Але ми на сьогоднішній день настільки загралися вже з однієї сторони в ті речі, що споживаємо те, що нам кажуть. Чи має вплив Зеленський на Сирського? Та, звичайно, має. Тільки якщо Залужний петляв, маючи такий самий вплив, звичайно, але петляв, да? Тобто не розказував, як він буде рити, копати землю для дорог, а щось там намагався організувати по обороні держави Україна, там Київ, Харків, Херсон і так далі. Тобто от в цьому контексті ми чули ці інтерв'ю, чули ці, значить, речі про те, що Залужний, як там кажуть, слухає Зеленського, а робить по-своєму. Так? Тобто, яку позицію займе Сирський, ми будемо бачити. Я знаю, що Сирський, в принципі, генерал досвідчений. Бути керівником сухопутних військ, виконувати накази Залужного – це одна історія. Бути керівником сухопутних військ, виконувати накази Залужного і брати трубку від Єрмака – це інша історія. Але він не може не брати трубку від Єрмака. Ми говоримо зараз про телефонне право і про ручне управління. Хоча, з другої сторони, колись в державі України мають дати оцінку всім тим політичним рішенням і наказам політиків, які призвели до втрати левої частини Київщини, Чернігів, Суми, Херсон, Чонгар, ну і Маріуполь, ну і далі по тексту.
Ігоре, а чого ви очікуєте від нової команди, з вашої точки зору, яке головне завдання от стоїть перед новим головнокомандувачем?
Така історія. Проаналізувати помилки минулих поразок. Ну, війна – це ж не тільки перемоги. Зробити висновки, наполягати на прийнятті рішень саме військовими, а не цивільними. Оце я і очікую. Ну і, звичайно, що дай йому Боже здоров'я витримати весь той тиск, який сьогодні на нього буде давитися. Чому? Тому що будь-яка поразка на полі бою, будуть казати, ну, наші ж українці, вони ж такі, громадянське суспільство, зараз, а от при Залужному було би не так. Будь-яка перемога на полі бою буде йти з тезою, а от при Залужному ми би зробили би в два рази більше. Ну, це, скажімо так, це психологія звичайних людей. Тому це треба просто-напросто пройти, прожити і з честю виконувати свій громадянський обов'язок по нищенню росіян. Це виклик перед новим головкомом. Я вважаю, що він має сили, натхнення, розум і клепку це все пройти, витримати, спланувати. А війська, я хочу сказати, все рівно будуть виконувати накази, тому що кожен солдат слухає свого сержанта. Сержант слухає командира роти, той слухає комбата, комбат комбрига, комбриг там головкома. Нічого не зміниться. От єдине, що я хочу наголосити, що будь-які оці дезорієнтуючі фактори треба прибрати і всю нашу лють відправити проти русні. Оце головне. Розіберемося з московськими вошами, після того дійде справа рук, як то кажуть, до наших українських гнид.
Ігоре, скажіть, будь ласка, можливо, вам відомо, а що от, власне, із тими людьми, яких так і звільнили із посад, ну, зокрема, з генералів, які працювали при головкомі Валерія Залужного, чи, можливо, були запропоновані їм якісь посади також, аби залишити їх у війську, чи ні?
Ви знаєте, наскільки мені відомо, їх всіх вивели в розпорядження. Що то значить в розпорядження? Це генерал без посади. В розпорядженні по закону людина може бути без посади, якщо я не помиляюся, до 3 місяців. А далі їм мають бути запропоновані посади. Бо звільнитися під час дії воєнного стану військовослужбовець і офіцер може лише у вичерпному переліку підстав. Або в нього є троє діточок, або він СЗЧ, по ньому є кримінальне провадження і засудження, або він там попав в полон, і то його не звільнять, верніше не в полон, це, не дай Бог, поранений і рішенням ВЛК комісований, або його, перепрошую, намотало на гусениці, і він 200-й. Інших підстав звільнитися я не знаю. Можливо, хтось знає, але я інших підстав під час дії воєнного стану не знаю. Тому ця історія така, що мають бути запропоновані посади. Якщо я не помиляюся, один раз можна відмовитися, другий раз відправлять, куди Родина пошлет. Ну, чи може три, на три? По-моєму, ні, да, два рази можна там, ну, якісь мають бути причини, не просто відмовитися, ну, скажімо так, має бути якась підстава, так? Да, два рази пропонують, а третій раз куди батьківщина відправить. Ну, десь так працює в армії ця система. Мені дуже прикро, що Зеленський не має такої фотографії з тим минулим керівництвом, яке фактично врятувало державу Україна, всупереч діям політиків. От, але він дуже гарно зробив фоточку з новим керівництвом. З приводу звільнення генералів, ну, ви знаєте, нічого не міняється в Україні. Так зневажливо відноситись до своїх Збройних сил України, це міг тільки Зеленський, протиставити себе ЗСУ. Оце от саме в цьому звільненні багато що закривається. Ну, наприклад, там генерал Муженко, їдучи на міжнародну конференцію, дізнався по дорозі, приїхавши туди, дізнався, що він вже звільнений. Ну, ви уявляєте, да, наскільки треба було принизити людину. Тобто він приїжджає в Європу, а йому кажуть, а ти хто? Так я, каже, ГШ. Ні, ти вже не ГШ, ти поки їхав, тут вже стаття в газеті вийшла, що тебе звільнено. Да? Ми пригадуємо цю історію. Генерал Хоренко був звільнений, також дізнався про це з засобів масової інформації, це командувач сил спецоперацій України. І генерал Наєв аналогічно дізнався про це з засобів масової інформації. Тобто, наскільки треба зневажати і плювати на спину не тільки майданівцям в контексті новопризначеного, я вже казав, ТРО керівника, але плювати на спину тим генералам. Єдине, що мене тішить, що якщо вам плюють на спину, значить ви йдете попереду. Десь так приблизно виглядає сьогоднішня політика і відношення до бойових офіцерів.
Ігоре, розвідка Норвегії говорить про те, що Росія перебуває в сильнішій позиції, ніж рік тому, та може отримати перевагу у війні. Крім того, Росія може мобілізувати приблизно втричі більше військ, ніж Україна, і адаптується до санкцій краще, ніж очікувалося. Крім того, була стаття у виданні Білд, було написано про те, що Україна наразі знаходиться в найгіршій військовій кризі за часів битви за Київ. Ви вже на початку нашої розмови частково сказали про те, що так, ситуація є критичною. Але з вашої точки зору, ну тобто ми ж тут залежимо знову ж таки від наших партнерів, від рішення зі Сполучених Штатів Америки. Так, ми чекаємо подальшої підтримки, подальшого фінансування. Тобто, якщо не буде ось цього фінансування, яке ми очікуємо, до яких наслідків все це може призвести? Що тоді цей рік буде означати на лінії фронту для наших захисників і в цілому?
Ну, це елементарно. Якщо не вистачає озброєння, ми закриваємо це тілами. Якщо не вистачає наших тіл, то зменшується лінія фронту. Якщо зменшується лінія фронту, зменшується територія України. Ну, наприклад, вчора державою не було виділено кошти на зуби дракона для побудови лінії оборони в Запорізькій області. Ну, все. Не буде зубів дракона, російський танк може проїхати.
Але Федоров, якщо я не помиляюся, сказав про те, що там якась є інша причина, не в тому, причина полягає не в тому, що немає фінансування. Здається, так.
Федоров в Мінцифрі вже розібрався, він же мільйон дронів зробив, він же розказав нам.
Ні, інформація, а новопризначений Іван Федоров, новопризначений голова.
Ну, може... Ну, я думав, що ви за Мінцифри.
Ні-ні-ні.
Я не чув, що сказав голова, але я знаю, що мені ж причини зараз не цікаві, мені цікаві зуби дракона. Ви розумієте, в чому різниця? Причин для того, щоб щось не робити, є тисячі. Мене цікавить результат. Виділення коштів і зуби дракона на лінії фронту, ви розумієте, вони можуть говорити все, що хочеш, сидячи в теплому, в жирному тилу, вони вже договорилися до того, що, от ви кажете, от аналітики пишуть, що ми знаходимося в ситуації, умовно, там, 22-го року. Ні, у нас гірша ситуація, тому що в 22-му році біля воєнкоматів ще черги були. У нас зараз набагато гірша ситуація, ніж була в 22-му році. У нас на сьогоднішній день, якщо розібратися по артилерії, по снарядам запаси гірші, по кількості особового складу, який може сформуватися для резервів і для припинення агресії, я говорю про військкомати, гірші. Морально-бойовий дух в громадян України, єдність суспільства гірше. Ну, можливо, хтось забувся, до чого призвело покривання ухилянтів і популяризація 2-3 неділі. Я вам скажу, космач. У нас на сьогоднішній день військовослужбовці в формі ЗСУ в Івано-Франківській області, за ними йде полювання і за їхніми нібито агентами Від ухилянтів. Тобто, ви розумієте, за 2 роки вони під спідницями відсиділись, а сьогодні вирішили, що вже можна виходити на мітинги і бити людей, які... Я зараз навіть не про ситуацію з цивільною жіночкою і з дитиною, це однозначно, але причина яка, що вона є шпигун ТЦК. ТЦК – це центр комплектування, це люди, які носять форму Збройних сил України. Ви розумієте, для них не коригувальник шпигун, а для них <laughs> той, хто... Ну, ви розумієте, так? Тобто це капець. Це навіть не капець, це просто це на голову не налазить. Тобто вони покривали ухилянтів 2 роки і сьогодні маємо результат. Бо ухилянти вже настільки офігели, що вже вони починають там організовувати якісь мітинги проти мобілізації. Держава давала всі майданчики для різного штибу юристів і профур, які популяризовували, як відпетляти від призову, від мобілізації. А сьогодні ми кажемо, що в нас ситуація така, як в 22-му році. Ні. По артилерії гірша, по літакам в нас їх набагато менше, ніж було в 22-му році. Бо деякі підбили, деякі вже виснажились, правда? Гірша. По патріотам ми поклали в землю найкращу піхоту в світі. Такої піхоти, як вмотивовані атошники, які з коктейлями Молотова без зброї йшли на російські танки, захищаючи Київ, Суми і інші міста, такої піхоти вже в нас нема і не буде найближчим часом. Зараз, на сьогоднішній день, ми кладемо в землю другу хвилю тієї найкращої вмотивованої піхоти, яка ломилася у військкомати, а вона закінчується. І ви кажете, що ми в ситуації 22-й рік. Ні, ви знаєте, я не панікьор, але я хочу сказати, що жирний тил скоро офігіє, бо воювати прийдеться. Прийдеться, тільки якщо впаде солдат з прапором України, то той жирний тил на голову отримає прапор Російської Федерації і їх погонять проти поляків, проти злої нати і так далі. Можливо, хтось забувся, але перший, другий армійські корпуса так званого ДНР складаються з українців, з громадян України, з паспортами України, які їздили через лінію розмежування. Пам'ятаєте? Тудом-сюдом, тудом-сюдом, за соціальною допомогою, за виплатами і так далі. Зараз вони, це кістяк, перший, другий армійський корпус військовий проти України. І, можливо, в когось дуже коротка флешка в голові. В мене вона непогана, я дуже маю файну пам'ять. Але натомість, що ми бачимо? Перемога України сидить в одній камері з Червінським, а поразка України сидить в одному кабінеті з Татаровими і Єрмаками. Так як я на це дивлюся з сьогоднішнього дня. Я по-другому це пояснити не можу. Богу дякувати, ще свобода слова у нас за це не саджають, але, в принципі, дивлячись на останні події політично мотивованих переслідувань, то я думаю, що недовго залишилося нам з вами також тут розпоряджатися оцею святою темою, яка називається свобода слова. Бігус всім нам в приклад. Це так для журналістів натяк такий, опана, щоб просто, а щоб знали. От і все. Тому Авторитарний режим, вибудований Зеленським і офісом Єрмака, на сьогоднішній день рулить державою України. Тому ми в гіршій ситуації. Бо в 22-му році в них був переляк, і вони були навіть згодні за вбитого військового призначити виплату 15 мільйонів. Ви розумієте, от на зуби дракона треба 80 там скільки мільйонів, сказали, так? Ну от нещодавно. А за вбитого солдата 15. Отже, вони згодні платити за утилізацію українців, за смерті 4 вбитих солдатів, але вони не хочуть врятувати тисячі солдатів, побудувавши лінію оборони. От і все. Це пріоритети сьогоднішньої команди. І я дивлюся на це саме з цієї точки зору. І що би там не блеяв би один Федоров чи другий Федоров, мені до лампочки. Вони не хочуть, щоб вижили солдати. І тоді в мене запитання. В інтересах якої страны стараєтесь, господа?